Коли гроші важливіші за бійців, двоє негідників центру сертифікації за хабар погодилися давати позитивні висновки про військову техніку. Платила жадібним чиновникам приватна фірма, яка не була зацікавлена, аби їхню продукцію реально перевіряли. На щастя, такий непотріб так і не потрапив на фронт до військових.
Йдеться про роботизовані турелі та наводні комплекси, які виготовляло одне з приватних підприємств. Згодом саме ці вироби мали проходити обов'язкову перевірку у сертифікованій лабораторії. Натомість посадовці цього центру фальсифікували протоколи випробувань і вносили до них неправдиві відомості щодо якості продукції.
Колись іграшка, а тепер справжня зброя проти ворога. Дрони стали важливою складовою сучасної війни. Їхня участь від спостереження та розвідки до ураження противника вже не допоміжна, а ключова. Зокрема, F P V-дрони перетворилися на інструмент переваги, а наші вояки все частіше демонструють свою винахідливість та неперевершені вміння.
Ці дрони використовуються щодня, ці дрони використовуються щогодини, тому що це є дійсно ефективним засобом ураження ворога. Умовно кажучи, F P V-дрон, який коштує п'ятсот доларів, він еквівалентний пострілу із Джавеліна за сто тисяч доларів. Тобто тут уже в цьому моменті спрацьовує математика війни, коли ми чітко і конкретно розуміємо, що за дешевший спосіб ми можемо отримати набагато більшу ефективність, маневреність і, відповідно, набагато кращі результати на полі бою.
Навчитися керувати дроном може кожен. Головне бажання, кажуть у школі «Кілхаус» від третьої штурмової, тож готові у цьому й допомогти.
Це не є панацеєю того, що тільки айтішники можуть стати еф пі вішниками або дронщиками, так сказати. Тому що були кейси закриті навіть, що дівчинка прийшла, я не можу назвати її жінкою, це дівчинка, вчителька молодших класів, і опанувала цю професію. Вона вирішила змінити свою кваліфікацію з вчительки на оператора еф пі ві-дрона.
Не так давно, каже керівник школи, відкрили новий курс – інженерний. Саме тут охочі можуть навчитися збирати дрони, так би мовити, з нуля.
Ми створили інженерний курс, де саме людина може прийти і зробити з себе спеціаліста, саме інженера, пройшовши навчання. Вона в процесі цього навчання складає дрон, який веде нас до перемоги.
Хлопці дійсно мають бойовий досвід, хлопці вкладають всього себе, всю свою душу в цей проект, і вони вміють за короткий проміжок часу показати цивільним, показати військовим, які вже наразі з-, списалися зі служби, що ці знання дуже в наш час важливі і що, відповідно, потрібно, е, включатися у цю війну, пробувати щось нове і мати більше розуміння того, що наразі відбувається.
Навчальний процес у «Кілхаус» побудований довкола практики та реального досвіду. Під керівництвом інструкторів, людей, які не з чуток знають, як допомогти своїм та знищити ворога за допомогою такого, на перший погляд, невеликого помічника. Місце, де вчать не просто літати, а мислити як пілот. Адже війна триває і готовими повинні бути усі, кажуть військові. А дрони допомагають не лише нищити ворога, але й зберігати життя особового складу.
Я виходенець з піхоти і маю розуміння того, наскільки піхотинець наражає себе на ризик, коли е, вирушає на виконання завдання для ураження там якоїсь техніки. Йому потрібно вийти на відстань чотириста метрів, це в кращому випадку, до техніки для того, щоб зробити постріл. На зараз цим дроном ми можемо робити ураження на відстані від десяти кілометрів.
Технології, тим паче на війні, ніколи не стоять на місці, це завжди з'являються нові або додаткові функції. Умовно кажучи, про оптоволокно, там колись ще ми могли там тільки думати, або там хтось не вірив у ці способи ураження. Відповідно, зараз це все дуже активно розвивається, дуже активно використовується. От я впевнений, що через певний проміжок часу війна знову зміниться, F P V-дрони стануть ще кращими, ще точнішими.
У війні, де важлива швидкість, маневреність та точність, дрони не просто актуальні, а критично необхідні. Їх завжди та постійно потребують усі бригади, які стоять на захисті наших життів. Цього разу девелоперська компанія «Лев Девелопмент» передала десять F P V-дронів для третьої штурмової.
Підтримка З С У – це сталий напрям, а не одноразовий жест. Лев Девелопмент постійно інвестує у зміцнення обороноздатності нашої держави, зокрема Збройних сил України. Сьогодні у нас була змога передати для бійців третьої штурмової бригади десять дронів. Ми впевнені, що легендарна третя штурмова бригада використає ці дрони за призначенням для спільної нашої перемоги. Нам дуже імпонує їхній бренд, дуже круті хлопці, і ми впевнені, що разом такими діями ми ще ближче будемо наближатись до перемоги.
У компанії переконані, кожен має працювати на своєму фронті і не лише на словах, але й на ділі. А ці крилаті помічники уже невдовзі потраплять до захисників з легендарної третьої штурмової та допоможуть хлопцям нищити окупанта. Марічка Драбич, Остап Кульпа, ПравдаТУТ Львів.
Щорічно від серцево-судинних захворювань помирає понад вісімнадцять мільйонів людей. Це становить майже третину усіх смертей у світі. В основі найпоширеніших хвороб, таких як інфаркт, інсульт, тромбоемболія легеневої артерії та інших, лежить саме тромбоз. Це утворення згустків крові у кровоносних судинах, які перешкоджають нормальному кровообігу. Тромби можуть блокувати потік крові, що призводить до серйозних наслідків.
Коли ми говоримо про е, відривається тромб або тромбоз по медичному, треба розуміти, що є тромби артеріальні і є тромби венозні. Артеріальні тромби, як правило, в нас в кардіології виявляють в коронарних артеріях, тобто в тих артеріях, які кровопостачають серце. Вони є небезпечні тим, що стаються інфаркти. Інфаркт, відмирає частина серця, затромбувалася, закупорилася судина, яка кровопостачає певну ділянку серця, і відбувається, розвивається інфаркт.
Саме така ситуація трапилась у пана Івана. Ознаки того, що з серцем щось не так, пацієнт відчув ще задовго до інфаркту.
Ну, їхав ну, ровером там в грудях не поняв, думаю, що таке, чого так.
Трохи прискорив і той. І воно почало тиснути, то щось серцебиття таке.
А де тиснуло?
Ну, в грудях то якби якийсь як камінь лежить якийсь. Ну, то перший раз, а потім вже вдома був, я після того теж щось уваги не, не звертав на то. Думаю, випив корвалмент і так.
Найбільша помилка пацієнтів – пізнє звернення до фахівців, адже навіть найменші прояви – це вже ознака того, що в організмі відбувається щось не те. Ліки можуть тимчасово забрати симптоми, але сама хвороба буде прогресувати й надалі.
А тоді вже в останній раз і ранком встав, почало то легенько. Тоді ще щось почав робити, присів, ну вже як чепило, то і все.
У критичний момент чоловіка вдалося врятувати. Йому вже виконали операцію та забрали тромб, який став причиною інфаркту. Лікарі наголошують, що у подібних ситуаціях час відіграє дуже важливу роль.
Якщо е, для серця це ідеальний час до двох годин, далі щораз більше гинуть, е, гинуть клітини серця і, і розвивається великий інфаркт. Якщо це головний мозок, звичайно, там е, е, період життя цих ішемізованих нейроцитів е, є набагато менший, тобто вони менш стійкі до ішемії і швидше гинуть. Тому чим швидше усунути причину, чим швидше усунути той тромб, тим більше шансів вижити і е, мати повноцінне життя.
Особливо небезпечний тромбоз глибоких вен.
Інші тромби є венозні, це ті, які утворюються в венозній системі, як правило, в системі вен нижніх кінцівок. Вони з током крові повертаються до серця, проходять через в мале коло кровообігу і закупорюють артерії, які йдуть до легені, легеневу артерію. Теж дуже великий ризик летальності, якщо великий тромб закупорює легеневу артерію, це призводить до раптової смерті дуже часто.
Деякі фактори, як от генетична схильність, змінити неможливо. Натомість здоровий спосіб життя, збалансоване харчування та відмова від шкідливих звичок допомагають знизити ризики. Також, наголошують лікарі, важливо вчасно лікувати супутні захворювання, що сприяють утворенню тромбів.
Ті люди, які мають варикозну хворобу і не лікуються, Очевидно, видно вени варикозно розширені на ногах, і вони з тим ходять, і, і в них стаються ті тромбоемболії внаслідок тих венозних е, тромбів. Е, тому потрібно, потрібно звертатися до лікарів, які призначать курс лікування чи оперативне лікування, і таким чином можна мінімізувати ризик е, тих тромбозів.
Не менш важливо тримати під контролем рівень холестерину. Атеросклероз, при якому на стінках артерій утворюються жирові бляшки, також сприяє формуванню тромбів і загрожує інфарктами чи інсультами. Ще один серйозний фактор – порушення серцевого ритму.
Ті пацієнти, які мають аритмію, вони, ну, миготливу аритмію чи іншу аритмію, вони мають великий ризик утворення тромбів в порожнині серця. В лівому передсерді, в вушку лівого передсердя формуються тромби внаслідок неаритмічного скорочення серця, і вони з током крові можуть летіти і емболізувати артерії відповідні. Як правило, це стаються інсульти. п'ятдесят відсотків всіх інсультів, які стаються, це внаслідок ішемічних інсультів, це внаслідок неправильного лікування аритмії.
Тож не потрібно чекати критичного моменту, а проходити регулярні обстеження, дбати про здоров'я судин і серця та вести активний спосіб життя. Адже профілактика – найкращий метод зберегти здоров'я. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
Не всі ферми однаково корисні, тож поліцейські, засукавши рукави, взялися винищувати їх по всій Україні. Щойно завершилася масштабна операція з промовистою назвою «Джентльмени», яка зачепила одразу двадцять областей, серед яких і Львівщина. Основним завданням служивих було знайти коноплі та мак посеред полів з добрими рослинами. Виявляється, наркоділки – справжні майстри маскування. Зілля вони вирощують так, щоб його не можна було легко помітити або ж було важко до нього дістатися. Тільки уявіть, під час рейду було знищено двадцять одну тисячу психотропних кущів, а підозри вручили одразу чотирнадцятьом псевдоагрономам.
За результатами слідчих дій правоохоронці виявили та знищили понад двадцять одну тисячу нарковмісних рослин. Вилучили майже п'ятдесят сім кілограм канабісу, обладнання, гроші та автомобілі. Ліквідація незаконних посівів запобігла потраплянню на чорний ринок близько чотири і дві тонни готової наркотичної продукції, збут якої мог принести понад двісті мільйонів гривень незаконного прибутку.
Історія, яка без перебільшення гідна сценарію. Відчайдуха Самбірщини налагодила прибутковий канал контрабанди та ще й віртуозно відмивала зароблені кошти. Зухвалість жінки вражає. Серед місцевих селян вона організувала мережу, яка продавала їй ліщину. Це дерево вона обробляла на своєму підприємстві, а паралельно підробляла документи, аби товар виглядав законним. Готову продукцію вона вантажила у фури та відвозила за кордон. І за останню партію у вісімнадцять кубів бізнес-вумен отримала триста тисяч гривень, які одразу ж почала легалізовувати. Частину вклала у свою господарку, а решту перевела з євро у національну валюту. Однак така схема діяла недовго. Спритницю накрили слідчі БЕП та оперативники ес бе у. Тепер, коли зібрані усі докази, справу передали до суду. То жінка має усі шанси потрапити за грати на шість років.